На двадцять четвертій річниці незалежності України ми нарешті зрозуміли, що та війна була Другою світовою, що з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік Україна була в страшній колотнечі. Чомусь нас звикли показувати, що ми абсолютно проти цього свята. В жодному випадку. Ми тільки за. І велика шана, честь і хвала тим ветеранам, які принесли цю перемогу. Я думаю, що наша перемога буде тоді, коли стяг української держави буде поставлено перед Кремлем. Ми вдячні всім вам, ми вдячні педагогічному колективу, ми вдячні учням цієї школи, ми вдячні киянам за те, що нас сьогодні вітають як ветеранів війни. Ніколи би не подумав, що ми будемо себе такими відчувати. Дякую за увагу. Слава Україні!